Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Паркуємо машину, на якій з іншого боку пробки різьбові поновили обірвані. І показую вам приклад того, як не можна залишати машину. Так? Тобто от я підклав е, стовбури дерев, тому що я люблю наїжджати на щось таке трохи вище, щоб ніс був догори. Я люблю залишати машину носом трохи догори, і в капонір, якщо там ставлю, то все ж таки, ну, прагну ставити дупою донизу, носом догори. Хто, до речі, напише в коментарях, хто вгадає, чому саме так. Дуже цікаво буде подивитися ваші варіанти. Але, ну, так точно вгадати не вдалося, не завжди вдається, як покласти шматки стовбура дерев. І ось так залишати машину не можна, так? Тому що оце дуже великий кут негативний між траками. Він створює руйнівне навантаження на елементи цієї схеми, цього вузла. Тобто я маю відкотитися назад сантиметрів на п'ять-сім. Так, буде людина стояти, махати рукою, руками, щоби у мене і оцей куток був трішечки вже на стовбурі, трішечки, так? І оцього негативного кута не було. Так, щоб всі кути, які у нас були, були внутрішні і по радіусу котка. Або його діаметру, або його окружності, не суттєво. Ви мене зрозуміли. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.